Ну і далі. В енергосистемі України немає дефіциту потужностей. Про це розповіли в Укренерго. Але все може змінитися, якщо споживання електроенергії швидко буде зростати. Тоді застосують екстрені відключення. Це стосується столиці, Одеської, Київської, Хмельницької та Житомирської областей. Про це поговоримо детальніше далі.
Так, бо з нами на прямому зв'язку зараз Володимир Кудрицький, голова управління «Укренерго». Пане Володимире, доброго вам вечора.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Сьогодні на офіційних телеграм-каналах енергетичних компаній прочитали, що завтра, ймовірно, навіть не буде графіків відключення електрики. Це, звісно, так, звісно, дуже приємна новина.
Приємна новина.
Наскільки можемо бути оптимістичними от в цьому плані?
Ну, власне, ми провели вихідні в режимі, коли більшість наших споживачів не мала відключень. В більшості областей ми дійсно сьогодні не застосовували ніяких лімітів. Відповідно, в них не було там графіків відключень у споживачів. Є декілька областей, як ви правильно сказали, до них я б ще додав Харківську область, де через пошкодження мереж фізично не можна доставити всі 100% необхідної електроенергії. Але і там можуть бути якісь локальні обмеження електроспоживання, але і вони не були в ці вихідні великими. Що стосується завтрашнього дня, то дійсно на завтра ми також не прогнозуємо дефіциту потужності в енергосистемі протягом доби. І, відповідно, завтра прогнозуємо, що відключень в більшості областей не буде, окрім можливих відключень в декількох областях, про які я вже згадав.
Оце відключення можливе, це залежить від чого? Які основні фактори? От ми знаємо про збільшення так, споживання. Це за рахунок чого можливо і ну, от які є причини, коли світло будуть виключати знову?
Ну, основною причиною, чому відключають світло з самого початку атак ракетних, це є якраз цей енергетичний терор з боку росіян. Якби вони не розбили мережу транспортну і не розбили генеруючі потужності, то ми би, вірогідніше за все, і не стикнулися з таким явищем з вами. Але крім подальших ракетних атак, також різке зростання споживання, різке похолодання може призвести до того, що в системі знову буде дефіцит генеруючої потужності. Але насправді в останні тижні ми В енергосекторі попрацювали над тим, щоб відновити роботу багатьох енергоблоків на електростанціях. Це стосується і теплових електростанцій, і в останні дні атомних електростанцій, а також відновили мережі для того, щоб електроенергія з цих електростанцій могла бути доставлена споживачам. Тому зараз енергосистема знаходиться в кращому стані, ніж була, і навіть можу сказати, що судячи з темпів відновлення, воно зараз є швидшим, ніж темпи руйнування. Попри це, все ще може змінитись, звичайно ж, і не будемо заздалегідь розслаблятися. Проте можу сказати, що якщо все піде так, як зараз, то ситуація буде змінюватись на краще.
Тобто ситуація буде змінюватися на краще, але я так зрозумів з ваших відповідей, що нерівномірно по Україні. Зокрема, цікавить ситуація в Одесі. Наскільки вона сьогодні так само критична, якою була минулого тижня і позаминулого тижня?
Ситуацію в Одесі зараз і тиждень тому порівняти неможливо. Зараз фактично в місті відновили енергопостачання в більшості, ну, майже повністю. Сьогодні ми вводили в неділю тільки невеликі обмеження електроспоживання, пов'язані з тим, що якраз мережа не дозволяла на 100% проживити місто і Одеський район. Тому там ситуація стала кращою. І ми на цьому не зупиняємося і продовжуємо відновлення магістральних мереж навколо Одеси для того, щоб одесити взагалі не мали проблем з відключеннями, коли в енергосистемі немає дефіциту потужності. Тобто наша мета, щоб в одеситів ситуація була така сама, як і в решті України. Це ж стосується областей, які постраждали під час останньої атаки, це Харківська область, Хмельницька область. Там ми теж займаємося відновленням мереж дуже активно.
Андрій Герус, голова енергетичного комітету парламенту, напередодні повідомляв про те, що в Україні скоро будуть сотні малих електростанцій, які допоможуть в разі знову чергового або локдауну, або обстрілу, ну, змогти зберегти так, цю надання потужностей і так далі, якимось чином стабілізувати постачання електроенергії. Скажіть, будь ласка, що зараз з цими малими електростанціями, скільки їх є в Україні, чи є у вас ця інформація?
Впровадження малих електростанцій децентралізованої генерації – це той курс, який був проголошений керівництвом держави. Власне, це дуже логічно, виходячи з того, що багато малих електростанцій не можуть бути мішенями оцих ракетних атак, тому що просто у ворога не вистачить ракет, щоб атакувати всі. Тому Безумовно, це дуже хороша ідея. Ми, як оператор енергосистеми, всіляко її підтримуємо. Треба сказати, що Україна поки що знаходиться на початку цього шляху. Такі пілотні проекти вже почали з'являтися, і це дуже добре. Один з них, ви знаєте, був нещодавно відкритий в місті Ірпінь. І будемо сподіватися, що сотні таких об'єктів по всій Україні з'являться в найближчі там місяці і роки для того, щоб підтримати енергосистему і забезпечити її більш стале функціонування.
Завдяки таким системам можемо сказати, пане Володимире, що блекауту не буде більше.
Блекауту не буде завдяки цілій сукупності факторів. Перш за все, це той опір, який чинять українці і українські енергетики цим атакам, швидкість якою ми здатні відновлювати пошкоджені генеруючі потужності і, безумовно, наша здатність будувати нову генерацію, нові потужності з виробництва електроенергії в Україні. Тому це цілий комплекс факторів, який забезпечить нам перемогу в енергетичній війні. Уникнути довготривалого блекауту для країни – це наша робота, і зараз я впевнений, що нам це вдасться.
Пане Володимире, дякуємо вам, що знайшли час поспілкуватися з нами.
Спасибі.
Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго», був з нами на прямому зв'язку.
Сподіваємося, буде світло та тепло в кожній оселі. Ну.